Сьогодні розповім е, про порядок надання відстрочок військовозобов'язаним від мобілізації. Підстави для надання відстрочок від призову за мобілізацією визначені в статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Е, кожен з ними може ознайомитися, е, оскільки документ є в вільному доступі, тому, звичайно ж, всі підстави я зачитувати не буду, е, але на деяких е, на деякі моменти хотів би звернути увагу. Отже, право на відсрочку мають чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Тобто в даній статті відразу йде формулювання. Чоловіки на утриманні яких перебуває троє дітей. Відповідно в документах, які подаються на розгляд комісії, повинні бути документи, які підтверджують факт саме утримання дітей. Далі, чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, і дружину, яка проходить військову службу. Так. Є також такий пункт: якщо дружина військовослужбовиця, то чоловік, якщо в них є неповнолітня дитина, має право на відсрочку від призову за мобілізацією. Чоловіки, які навчаються після здобуття середньої освіти за денною або дуальною формою. І здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. тобто, якщо чоловік навчається на заочній формі, екстерном, або вдруге, здобуває е, ступінь бакалавра, тобто друга вища освіта, але е, знову ж таки також бакалавр, права на відстрочку в нього немає. Чоловіки, чиї близькі родичі, дружина, син, донька, батько, мати або рідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти, захищаючи батьківщину під час російсько-української війни. Дана категорія е, має право на відсрочку саме е, в зв'язку з тим, що, скажімо так, е, близьку людину вони на цій війні втратили. Е, саме в цей пункт. Е, в минулому місці було внесено зміну. Зокрема, рідний брат чи сестра, повнорідний або неповнорідний. Саме так зараз звучить стаття. Раніше лише повнорідному брату чи сестрі надавалося право на відсрочку. Ще два пункти озвучу трішки пізніше. Усі такі чоловіки можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Тобто, за їх власним бажанням вони можуть проходити військову службу. Порядок надання відсрочок вистачено постановою Кабінету міністрів номер 560. Там окремо цілий розділ порядок надання відсрочок. Для розгляду питань надання військовозав'язаних відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації при районних ТЦК ТСП утворюється комісія. Голова комісії це керівник відповідного районного чи міського ТЦК ТСП. Члени комісії, представники апарату, структурних підрозділів, освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, служби у справах дітей Центру надання адміністративних послуг районної військової адміністрації відповідної. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії районного ТЦК ТСП. Заяву, яка визначена в додатку 4 вище зазначеної постанови номер 560 до якої додаються документи, які визначені в додатку 5 цієї ж постанови, і відповідно підтверджують право на відсрочку. Або копії таких документів завірені в установленому порядку. За кожним пунктом статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Є відповідний перелік документів. Перелік документів, як я вже сказав, визначений постановою 560 в п'ятому додатку. Хочу звернути слово на точка, хочу звернути увагу на слово особисто в формулюванні. Тобто військовозобов'язаний особисто подає цю заяву персонально, безпосередньо, не через когось, не через адвокатів, не через пошту, не через електронну пошту. Лише особисто це не звернення, яке може бути надіслане поштою та різними, скажімо так, способами відповідно до закону України про звернення громадян. Звернення так, воно може бути усним або письмовим. До того ж, письмове звернення може насилатися поштою, е або передається громадянином особисто чи через уповноважену особу, а також може бути надіслане засобами е з використання мережі інтернет, засобів електронного зв'язку. Заява на відстрочку подається лише особисто. Е зараз е в ТЦК ТСП, як в обласному, так і в районних, е Багато запитів адвокатських лежить, е, якраз з е, вимогою того, щоб надати відсрочку їх клієнту, е, який надсилав, е, зокрема, поштою свої документи е, і заяву. На розгляд таких е, запитів витрачається дуже багато ресурсу, е, які, звичайно, можна було б скерувати набагато е, так, в правильнішому напрямку. Тому хотів би сказати до е, шановних адвокатів, будь ласка, е, поважайте наш час, поважайте свій час, і зрештою поважайте е, кошти ваших клієнтів. Е, офіційно зараз повідомляю, що кожному на кожний такий запит, як отриманий вже, так і буде, е, який отриманий в подальшому, буде надаватись формулювання однакове. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 560 від 16 травня 2024 року військове зобов'язання подають заяву на ім'я голови Комісії районного ТЦК. Особисто. Жодних заяв е, поштою прийматися не буде. Е, так, окремо зупинюся на самій заяві, точніше, на деяких деталях. Е, статті 23 є пункт 9. Право на відсрочку мають чоловіки, зайняті постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини, якщо вона, тобто сама дружина, потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я або померла, визнана зниклою безвісти, то, тощо, тобто якщо дружина не може здійснювати зло, догляд за своїми батьками, для догляду за батьками право на відсрочку може отримати її чоловік. І відповідно, якщо батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Якщо зов'язково зобов'язаний пише заявою за, для надання відстрочки за даним пунктом, вони зазначають у заяві про відсутність інших членів сім'ї. Це прямо визначено в постанові, які можуть здійснювати там. Які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за хворим батьком чи матір'ю і ну, Відповідно, що надають підтверджені документи. У додатку 5, про який я вже казав, там перелік документів за кожним пунктом така вимога зазначена загальним пунктом. Документи, що підтверджують неможливість здійснення постійного догляду дружиною або іншим членом сім'ї. Те ж саме стосується пункту 13. Право на вістрочку мають чолові... Право 13 Пункт 13, перепрошую, статті 23 закону України про мобілізацію підлогу та мобілізацію. Право на вістрочку мають чоловіки, які мають одного із своїх батьків або одного з батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними, та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за такою особою, може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором особи з інвалідністю. Відповідно, в пакеті документів, які докладаються до заяви, відразу йде заява особи, яка потребує догляду, в якому вона вказує, хто саме з її військовозобов'язаних родичів буде за нею здійснювати догляд. Військово зобов'язані в свою чергу зазначають у заяві у своїй про відсутність інших осіб, які не є зобов'язаних та повинні утримувати відповідно до закону. А за умови наявності кількох зобов'язаних, я вже казав, додається особа заяви. Заява особи. Заява, знову ж таки, вона стандартна, вона в додатку 15 да, даної постанови 560, вона визначена. Хочу заверти, що попри те, що вся ця інформація є в вільному доступі, що стаття 23, що постанова 560 разом з усіма додатками. Досить таки часто е, трапляється ситуація, коли військовозобов'язані не до кінця розібралися в ситуації і е, подають заяву, або не маючи е, підстав для відстрочки, або до заяви докладають неповний перелік документів. Для оперативності винесення е, рішення самою комісією в ТЦК та СП. Відразу е, під час прийомів е, під час прийому заяви здійснюється попередній. Перегляд цих документів, зокрема, тих, що надають право на відсрочку, ті, що підтверджують таке право. Якщо після перевірки всіх обславин е, з'ясовується, що документи не всі, або громадянин все ж таки не має права на відсрочку, е, ще, якщо документи не всі, але, але він по факту має право на відсрочку, йому дається час, е, можливість е, зібрати ці документи. Також трапляються випадки, коли громадянин перебуває за повісткою, направляється на ВЛК. Вже після ВЛК з'ясовується, що він має право на відсрочку. Тобто також таке буває. Ми намагаємось під час прийому заяви, точніше, навіть, навіть якщо не під час прийому заяви, а перед направленням на ВЛК, в загальних, найчастіше, скажімо так, підстави. Прямо прямим опитуванням запитується, чи немає він неповнолітньої дитини і дружини військової, наприклад, чи немає в них трьох дітей. Тобто основні моменти, звичайно, перевіряються ще до направлення на ВЛК, відразу як він приходить за повісткою. Але е, буває таке, що е, чоловік, сам того не знаючи, має право на відстрочку. Він проходить ВЛК вже після ВЛК, це з'ясовується і відповідно він починає збирати документи. Це, звичайно, це не є нашим таким прямим обов'язком, що ми зобов'язані з'ясувати, чи він має право на відстрочку. Кожен чоловік в його інтересах оформити собі відстрочку. Але ми поважаємо час комісії, яка потім буде це перевіряти, і ми поважаємо, звичайно, наших побратимів у бойових частинах. Тому що право на відстрочку означає, що. Якщо він стане військовослужбовцем, він має матиме і право на звільнення. І, звичайно, ж, ну це не зовсім буде правильно, якщо він приїде в підрозділ, там дізнається, що він має право мав право на відстрочку, а відповідно зараз має право звільнитися і відразу почне готувати документи на звільнення. Тобто він пройде навчання місяць, два чи більше, а потім ну, виявиться, що скажімо так, захищати Україну він не хоче і не повинен. Хто ще має право цього не робити, <кій> так, комісія своєю чергою вивчає отримані заяву та підтверджує документи, оцінює законність підстав для надання відсрочки та за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відсрочку або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення. Про надання або відмову у наданні відсрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом. У разі позитивного рішення військове зобов'язання надається довідка із зазначенням строкові срочки. У разі відмови надані відрочки, військовозав'язану повідомляють письмово із зазначенням причин відмови. Рішення відмови може бути оскаржено судовому порядку. До ухвалення Комісії рішення військове зобов'язання не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлених за, е, указом Президента України про <кхех>, продовження строку продовження, е, загальної мобілізації. Останній такий указ набув чинності 12 серпня, тому зараз е, відстрочка надається усім не пізніше, ніж до 9 листопада. Для продовження строку дії від строчки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаний з виданням відповідного указу про продовження строку подає на розгляд комісії заяву паперові або електронній формі. Зокрема, у разі технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника військовозабов'язаного резервіста. Простіше кажучи через додаток Резерв Плюс, у разі продовження строку проведення мобілізації перевірка підстав на відстрочку здійснюється за допомогою. Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, якщо, звичайно, це можливо. У разі неможливості провести перевірку за допомогою реєстру, ТЦК ТСП повідомляє про необхідність надання відповідних підтверджуючих документів. Військовозобов'язані, які звернулися до ТЦК ТСП з заявою про надання відсрочки. До прийняття рішення відповідної комісії не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Чому, я думаю, зрозуміло, тому що громадянин, який має право на відсрочку, він не, ну, який подає заяву, тобто він не хоче захищати Україну, він, звичайно, не має потреби проходити медичну комісію, ВЛК, тому що. Це лише забере ресурс. Так, комісія ВЛК може оглянути, оглядати військовозобов'язаних, які не лише цього потребують, але які потім, скажімо так, висновок про придатність, яким потрібен буде далі в військовій службі. У разі ухвалення комісією рішення про відмову у надані відсрочки військовозобов'язання, який підлягає Призову, направляється на медичний огляд для, для визначення придатності до військової служби. Але, як я вже казав, бувають, на жаль, такі випадки, коли е, з'ясовується, що право на відсрочку має вже після проходження вилка. На жаль, такі випадки є. Тому звертаюся до е, всіх військовозавезних чоловіків, будь ласка, е, ознайомтеся з статтею 23 з постановою 560 в плані порядку надання е, е, Ну і відповідно знайте свої права.